Бестселлер Фармасі, гель з каштаном. Саме Фармасі – це оригінал. Розробник лікар-фармацевт доктор Туна. п'ятсот мілілітрів. І вам вистачить його надовго для всієї вашої родини. В усьому цивілізованому світі користуються саме цим гелем, і я рекомендую вам користуватися і будьте здорові. Дуже круто позбавляє втоми, набряклості ніг, знімає больові відчуття у м'язах. У складі екстракт каштану, розмарин, арніка, який круто працює над кровообігом, при цьому зміцнюючи стіночки судин. У кого варикоз, також це дуже круто буде допомагати, знімаючи будь-які запалення. І якщо сидяча робота, якщо ви багато працюєте фізично, саме це для вас. І саме зараз, ці два дні акція, купуючи два гель каштану, третій йде в подарунок. Тобто ось так для вас буде всього шістсот вісімнадцять гривень.